Three, two, one.
Всім доброго дня! Сьогодні я хочу відзняти ролик із Мар'янчиком і заодно з'їжджу з ним у місто. Мені треба по справах, плюс вас очікує дуже-дуже великий сюрприз, який я вам вже розповім, коли вже буду в місті. Раніше ні, навіть <laughs> не намагайтеся мене розкрутити на це. Так, із собою ми беремо ось таку пляшечку з водичкою. Тут і Вінні-Пух, і тигрик, тому що у нього ось такий сліп є із тигриком. І, по-моєму, Вінні-Пух тут теж є. Так, Вінні-Пух теж є. Так що ось ця пляшечка якраз до речі. Так, далі беру пелюшечку, щоб прикривати в разі вийде сонечко. Так, візьму на всякий пожежний костюмчик, але чи перевдягатиму його чи ні, я не знаю. Так, далі беремо з собою помічника нашого, це нашийний тримач, плюс петличку свою, тому що коли буде гамірно в місті, мене дуже-дуже погано чути, і тоді мені на, як би так сказати, монтажу приходиться додавати звук. Так що петличка треба. Так, далі беру з собою ось такий доволі вже знайому переноску таку. І плюс візьму якусь іграшку, ну, таку невеличку доволі. І будемо вирушати. Так що зустрінемося вже на дворі, очікуйте. І зараз я спакуюся і буду виходити. Ось такий наш кнопик маленький, доволі гарненький, милий. Він буде ось такому легенькому, але на дворі може різко помінятися погода, тому що вже вересень, а в вересні перший місяць осені. Ну, може всяке бути, так що ось такі справи. Так, все, я спаковуюся і зустрічаємось на дворі. Так, дівчатка, я Мар'янчика все-таки поклала у рюкзак, тому що так мені буде дуже важко його нести і, ну, незручно, плюс у мене переноска, дуже тонкі паси, і воно врізається в плече. Вже назад, як я справлюся зі справами, я витягну Мар'яна, і він у мене буде в переносці. Тоді вже набагато легше буде, і я не так виморюсь, так що поки що поїде в рюкзаку.
Отак. Все, я зібрана, виходжу. Я просто вас попередила, щоб ви не думали, що ой, все, Мар'яни не буде, <laughs> забули вдома. Ні, Мар'янчик у мене ось тут у рюкзачку. І я вже його, коли отримаю сюрприз, я вже тоді його витягну і буде він у мене в переносиці. Так, дівчатка, я вже їду в місто, йду на зупинку. Мар'янчик у мене в рюкзаку, тому що, ну, так буде сам, ну, набагато краще, аніж його нести в переносці, а потім спина болітиме. Так що їду по сюрприз. Зустрінемося вже пізніше. Так, дівчатка, хоч початок вересня, але, ну, таке відчуття, ніби літо продовжується, хоча ранки доволі таки холодні. Тому я обрала ближче до обіду поїхати, тому що ранки холодні реально. Ну, а тепер ніби й тепло, аж жаркувато трішки. Так що ось такі справи. Чешу на зупинку. Лісом не йшла, тому що там ще мурашки. Таке сонечко пригріло і вони вилазять. Так що ось такі справи. Не відчувається, що вже осінь. Ну, я думаю, перша половина вересня і буде така тепла, а потім вже різко може похолодати. Так що ось такі справи. Іду на зупинку. Так, дівчатка, я вже на зупинці. Чекаю автобуса. Я сподіваюся, я його довго чекати не буду. Так що я в затіночку, мені не спекотно, не давить, не душить, ніде нічого. Так що чекаю на автобуси. Зустрінемось уже пізніше. Так, дівчатка, я щойно промоніторила додаток. Уже мій сюрприз мене чекає. Так що мені треба якнайшвидше добратися до міста. І я прямим ходом буду йти у відділення, щоб отримати сюрприз. Ну, поки що автобуса немає, не знаю, чи в них там обід, чи що, я не знаю. Але я вже, ну, давненько стою і тому не знаю. Ось таке. Ну, я думаю, що я сьогодні все-таки доберуся до міста і потім вже зустрінемося безпосередньо там.
І так, дівчатка, я вже в місті, іду до поштового відділення і зараз розповім вам, що й до чого. Я вам скажу, що Евелінки вже на каналі не буде. Я зробила обмін. Я обміняла Евелінку на сюрприз, по який я зараз іду на пошту. І я думаю, що я не пожалкую, що я зробила такий вибір. Вона ніби мені подобалася і все, але, ну, не лежить у мене душа до цього молду. Тому я вирішила зробити обмін. І я думаю, доволі таки вдалий. Так що ось такі справи. Я вже підходжу до відділення і вже зустрінемося, коли я отримаю сюрприз. Так, це відділення номер 1. І я думаю, що все буде добре. У мене душа вилітає. І я думаю, що все обійдеться і вже зустрінемось пізніше.
І так, дівчатка, я вже отримала сюрприз. І зараз вам покажу, що це таке. Та-дам! Це така колясочка. Я вже посадила, поклала туди Мар'яну, але ще не навчилася толком нею управляти. Ось так буде краще. І зараз я піду зніму кошти. Ой, ё-моё. І потім вже сходимо в Аврору, подивимося, що там в Аврорі. І буду їхати додому, тому що дуже-дуже жарко. Господи, поки навчишся. З непривички так. Так що ось такі справи. Їдемо. Вже я зможу і в місто, так би мовити, їздити. Це складається і, ну, перетворюється на, скажіть, то я скажу, на автокрісло чи автолюльку. Ну, коротше, якось так. Так що зустрінемось вже пізніше. Фух, спекотно капець. Тут вже набагато простіше і легше, аніж до того було.
Ну, на рівній дорозі воно плавніше йде і краще. Так що вже у мене спина не болітиме. Ось про що я вам і казала. Доволі зручно, гарно, і можна вже прогуляночки знімати доволі гарні. Так що ось такі справи. Тож, це мене дуже-дуже радує. І я сподіваюся, що все буде добре. Так що зустрінемось пізніше. Так, дівчатка, я справилася, йду в Аврору. А подивлюсь, що там є такого цікавого. І потім вже підемо на зупинку, тому що доволі спекотно і не хочеться мені варитися на сонці. Так що ось такі справи. Так, зараз зелене світло буде і ми підемо. Так, все. Це капець якийсь. Поки навчишся цією люлькою керувати, то, блін, вмерти можна. Ну, я думаю, що все буде добре. Пропустіть, будь ласка, дякую. Ти не проїдеш. Класно по магазинах. Що тут цікавого новенького? Бігенько пробіжу. Пляшечки зелені, рожеві, всякі.
Буля сильна, буля люта, над корінням вирива, але хлопче, ми не гнемо, під цим вітром як трава. Може, ти хотів знати,
Що ви забули? Ходите?
Так, подивимося. Я й не проїду. Доволі непоганий.
Так, там ми не проїдемо. Просто. Так, ну, в принципі. Що так цікаво? Так, ну, в принципі, нічого цікавого. Так, все, йдемо на зупинку. Так. Йдемо на зупинку. Буду складати коляску, щоб потім благополучно добратися додому. Так що ось такі справи. Класно їздити по місту з коляскою. Це дуже цікаво і класно. Так що ось такі справи. Так, все, я на зупинку йду. Потім уже зустрінемося. Здоров'я бажаю. Ой! Так що ось такі справи. Класно. Я не думала, що буде таке відчуття шикарне. Нічого. Так що вже зустрінемось пізніше. Так, дівчатка, я вже зійшла з автобуса, йду додому. Так що зустрінемось вже вдома, тому що мені незручно так котити. Ось таке маля у мене. Зараз ми зупинимося, я почепила іграшку Мар'янові, тому що плакати почав, зараз я її погодую. Ой, відчеплю. І все буде класно. І хлопчик маленький. Давай я тебе напою, напою. Отак. Пий, мій зайчик маленький. Питеньки так хотів. Щастя, що є вкладиш для новонароджених. Це дуже класно. І, ну, це дуже тішить. Ось так, мій хлопчик маленький.
Ну, питоньки хотів, він дуже пити хотів. Я вам кажу, ми поки доїхали, це було щось із чимось. Так що поки затінок, я його відкрию, тому що дуже-дуже спекотно. Враховуючи, що вересень початок, то, ну, це дуже спекотно ще. Ну, воно нараз похолодає. Так що все. Так, серце моє. Так, поки що я ось так прищепку зроблю, щоб йому було дуже класно. Зараз йому пустушечку. Ось так, мій хлопчик. Все, і будемо їхати. Я маленьку ручку зробила, тому що, ну, так мені не дуже зручно їхати. Так що заодно і прогуляночка буде вам така доволі гарна. Я помаленьку їду, тому що тут каміння, а немає, скажіть, то я скажу, амортизації. І, ну, коляска дуже плигає, гуляє. Це по рівній дорозі вона, ну, як би мовити, не гарцює ніде нічого. А так, фух, варить капець, я вам навіть передати не можу, як воно варить. Так що Мар'янчик попив водички, я йому вчепила іграшку, щоб він не плакав. Так що лежить моє мале, бавиться. Вже пізніше, коли вийдемо на сонце, то тоді я його закрию, тому що не хочеться, щоб сонце попадало на нього. Бачите, немає навіть мені як проїхати, кругом камінці. І оце як попадає до камінців, ну, на каміння, то буксує. Так що приходиться виляти. Ну, інколи не виходить мені виляти, і приходиться, ну, як би так сказати, їхати просто по камінням. Фух, я вам кажу, це капець. Варить до такої степені, що, ну, це просто капець. Я ж і виїхати не можу, бо тут не можу знайти точку, де можна нормально поїхати і не наткнутися на камінці. Фух, вже як виїдемо на асфальт, тоді вже легше. Це отут більш-менш нормально. Так що ось такі справи. Фух, це варить. Ох, це, бачите, попадає на камінці і прямо в бік веде і все. Так, тут уже легше, простіше, тому що тут пісковина і не так буде важко нам їхати. Ох, ще я не навчилася. От, у мене такої коляски не було ніколи, в якої крутяться колеса. У мене в основному, що коли дітвора моя була маленька, і внучатко було одне, то в мене таких не було колясок, в яких би були оце такі колеса, які крутяться, як ті дзиги. Так що ось такі справи. Фух, їдемо. Так, почалося.
В колгоспі ранок. Зараз почнеться тряска. Мені треба десь виїхати так, щоб не по камінням їхати, тому що тут колеса дуже тонкі, резина, і вона швидко стирається. Так що ось так їдемо. Фух. Поки що їдемо, а далі видно буде. Фух, мені скоріш би додому та попити води. Десятими потами вмиваюся. Фух. Та йо-моє. Так що ось такі справи. Зараз я малого накрию. Ось так. Все більш-менш, щоб було не так людям в очі кидалося. Тому що якщо кидається в очі, ну це просто я вам передати не можу. І у нас в селі такі люди допитливі, що це капець. Так, зараз я спробую виїхати на більш-менш рівну поверхню. Бачите, трішки піску і вже грузно. Ну, це не для сільських доріг, оця коляска. Це скоріше для міст, аніж для сіл. Тому що сільські дороги іноді бувають такі, ну, погані, що ну, це просто треш. Ух. Так, якщо камеру труситиме, то я вибачаюсь, тому що нема мені як ні їхати, ні йти. Так, зараз я зверну на більш таку дорогу, яка не дуже з каміннями. Так, все. Оце більш-менш нормально. Так що у нас така і прогулянка, і поїздка була. Фух. Це перша прогулянка в місті, що я з коляскою в місті, з реборном, ну це просто, я вам кажу, відчуття, не те слово. Я їхала, ну, сідала в автобус і склала була коляску, то один мужик прям поміг мені так, реально поміг, підняв, бо реально вона 7 кілограм дуже важка, і ну, я сама її просто не дотягла, не витягла. Він мені поміг, і ну, вже спустити мені допомогла односельчанка. Ну, питань не задавала, звісно, але так дивилася прям. І коли я зійшла з автобуса, перейшла дорогу, йшла по трасі, їхав дідок. І явно він їхав в центр села. Але коли побачив, що я йду з коляскою, він просто тупо повернув в другу сторону, в мою. От, ну, настільки людині цікаво, що, хто це взагалі їде, і що, і такий: "Ти з ребеночком?" Кажу: "Ага, да". "О, пусть растет здоровенький", такий по-руськи. Думаю, ой, Боже, милий коханий.
Фух. Ну, слава Богу, я проїхала нормально. Більше мені ніхто питань не задавав. Односельчанка вперед пішла, коротше. Ну, а я ось помаленьку їду додому. Ой, спека. Це видно або на дощ, або я не розумію, на що воно. Оце таке парить. У нас буквально на днях було, це бачите, як виляє. Поки я розженуся, пару днів назад у нас був дощ. Я думала, буде вже холодно. Ну, як не як, вже осінь, перші числа. Ну, поки що літо продовжується. Так що ось такі справи. Фух. О, бачите, як воно тут виляє. То пісок, то каміння. Коротше. Фух. Ось така у нас пригода виявилася. Та то пройдемося, прогуляємось. Ну, я так не можу помаленьку їхати. О, мені треба летіти ось на по-якому, бо щоб ніхто не осудив. Ну, коротше, як я йшла на зупинку, я йшла просто з рюкзаком. Назад я вже з коляскою і з дитиною. Це, ну, просто я не знаю, як, що люди подумають, що будують церкву, скажуть: «Йо-моє, вкрала дитину». Це капець. Так що у нас ось такі справи. Фух. Так, доволі гарно. Ну, оця коляска якраз по моєму зросту, тому що можна регулювати ручку. Так як я зростом малесенька, то для мене та ручка зависока виходить. Так, мені треба кругову об'їхати. Буде дощ, я вам кажу. Відпарює так, що це капець. Так що ось такі справи. Так, зараз я тягну малому, хай скотить. Ой. Тому що він у нас хлопець такий, як не торохтить, не брязкотить, він спати не буде. Ну, реально жарко. Щастя, що я воду малому взяла, бо це було б, звісно, треш. Так, все, тут рівна дорога, вже тут можна спокійно котити додому. Тільки я ще толком не навчилася, треба або розганятися, або я не знаю. Так що ось такі справи. Так. Ось воно в мене та коляска їде. Я не навчилася нею нормально керувати. А беруся їздити. Ще мені права треба купити. Чи щось попало?
Так. Спека. Ну, ось веде чомусь от в іншу сторону і все. Чи я не вмію нею користуватися ще. Я вам кажу, це перша в мене коляска, в якої колеса ходять ходуном. Ось такі справи. Малий спить, іграшка торохтить. Так що вже будуть цікаві контенти, будуть відосики класні. Ох, я вам кажу, це щось із чимось. Зате дуже цікаво, я б вам сказала так. Ох, я не боюся, що фух, у мене плечі болітимуть чи ще якась фігня. Може, так воно не буде вилять з сторони в сторону. Фух. Реально, і хмари набігають. Але доволі таки класно, я вам кажу. Це просто блаженство. Я вам кажу, я в магазин зайшла в Аврору. Я просто, як би так сказати, насолоджувалася. Це була така насолода. Це, ну, такі емоції були класні, що я навіть вам передати не можу. Які були емоції шикарні. Ну, почастіше, бо це такі вилазки були. Я вам кажу, я би була б на 10-му небі від щастя. Так що ось такі справи. Дома я зроблю, що вкладиш буде фіксований. Зафіксую його благополучно, щоб він не йорзав, щоб малий не йорзав. Ну, з малят хтось. Так що ось такі справи. Буду іграшку брати з собою, по-любому це. І вже переконана, що не особо можна брати з собою сонцезахист. Хоча він у мене є, мені поклали. Але я, може, ним і користуватимуся, хіба що на прогулянках. А так, щоб користуватися, то ні. У мене воно є пелюшечка тоненька, і я нею буду користуватися. Так, я вже під'їжджаю додому, тож уже зустрінемось пізніше. Я вам кажу, емоції позитивні через край хлещуть. Так що вже зустрінемось вдома. Так, дівчатка, ми вже вдома. Я щойно закотила колясочку. Ось такий мій маленький хлопчик. Я вам кажу, можна навіть без сонцезахисту обійтися. Водичка наша. Я тільки половинку випив. Все, ось такий пацан у мене лежить. Так що їздили ми доволі гарно. Все.
На цьому я завершую свій влог. Дякую вам за те, що ви були сьогодні зі мною. Я відчула дуже багато позитивних емоцій, і моєму щастю немає меж. Я вам кажу, тепер я зможу спокійно собі їздити і, ну, не переживати, що щось піде не так. Ото таке, так що ось такі справи. Тож, до нових зустрічей, всього вам найкращого, всіх люблю і міцно обіймаю. Побіжу монтувати відео.